Одна львівська телеведуча на своєму львівському телеканалі дуже сильно пожалілася, що її неабияк дратує те, що вона останнім часом почала чути навколо себе російську мову. Дивіться, люди, які проживали на Сході, все своє життя з самого народження чули навколо себе виключно російську мову. Тому те, що вони говорять російською, це цілком природньо для них. Вони переїхали ну, на вашу територію, на територію е, Західної України, де говорять українською. Вони не можуть за декілька днів, як вам би хотілося, щоб вони перейшли відразу на українську. Вони все життя, ще раз говорю, все своє життя говорили і думали, і чули навколо себе виключно російську мову. Такі самі українці, як ми з вами. І наполягати на тому, що по вашому бажанню вони перейшли раптом на українську. Ну, уявіть себе, ви е, приїхали там в Японію, говорите українською, і вам японці постійно говорять, а чого ти говориш українською, а не японською? Ми хочемо, щоб ви говорили японською відразу же. А людина, можливо, вчить десь там таємно, але просто ще не готова, але готується перейти на українську. І такими роздратуваннями абсолютно не, невиправданими. Ви навпаки перериваєте взагалі будь-яке бажання переходити. Якщо люди поживуть на вашій території, і з часом вони будуть все більше і більше чути українську мову навколо себе, вони поступово, можливо, самі захочуть перейти, їм буде так просто комфортніше. Дивіться, стосовно мови, треба людям просто пояснювати, просто пояснити, чому важливо перейти на українську мову. Бо не всі насправді розуміють сенс. Типу, не, не для багатьох, не для, не для багатьох людей це важливо взагалі. Вони взагалі про це не думають. Вони концентруються на якісь інших взагалі речах.
Якщо просто людині пояснити, чому важливо перейти на мову, то просто треба зробити це. Ну, чому дійсно важливо перейти на мову? Тому що так трапилось, що енергетично, якщо ми будемо говорити тою мовою, якою говорила більша частина наших предків, то таким чином енергетично від наших предків ми будемо отримувати якби таку енергетичну підтримку, тому що вона йде через мову, тому що ми використовуємо мову саме для того, щоб підтримати. І якщо ми будемо говорити тою ж мовою, для нас це буде значно більше нам давати сили, енергії, ну, і так далі. Тому я якби пропоную вам просто дослідити це питання. Якщо ви раптом говорите зараз російською, але ваші там предки, прабабусі, прадідусі говорили українською, то ви втрачаєте величезну таку, ну, можливість енергетично наповнюватись і досягати успіху. Тому що українська мова, вона, ну, вона наповнена просто силою успіху, вона наповнена силою, вона наповнена е, творчою енергією, вона наповнена фінансовою енергією. Ви навіть можете провести експеримент, там, якщо ви там, е, говорили все життя російською, якщо зараз говорите російською, то зафіксувати свої фінансові результати в цей момент, а потім перейти на українську і зафіксувати фінансові результати, там, наприклад, через рік, як ви перейшли на українську. І ви побачите, що це буде, може бути взагалі колосальна різниця, тому що ви відновили цей зв'язок з родом, воно дало вам пф, такий вибух енергети... енергетичний, і у вас відразу все склалося в житті. Тому, типу, я за те, що людина має органічно сама приходити до якихось речей. І не треба давити, наполягати, там, злитися. Все має бути органічно. Якщо ми живемо з вами в нормальному, гармонійному суспільстві, або хоча б хочемо в такому жити.